Оцінюємо маминий одяг 2000-х років. Попередні частини вам сподобались? Поїхали. Горище велике, одягу багато. Бабуся все зберігає. Перший лук у салатовому кольорі. Кльошні штани, низенька посадка та майка. І так виглядає на мені. Я себе відчуваю, немов героїня відчайдушних домогосподарок. 8 з 10. Що скажете? Другий лук. Наверх знайшла якісний джинсовий піджак. Як на 20 років він доволі таки гарно зберігся. Щільний джинс. Зараз вже не знаю, чи такий купиш. 9 з 10. Третій лук — дуже цікаві штани. На рибалку підійдуть. І наверх вітровка. Не пропускає ні холод, ні повітря. Думаю, і зараз її вже можна носити. Збереглася гарно. Десь у похід в гори топчик, 9 з 10. Четвертий лук — чорні довгі штани. На мій метр 57 задовгі. Хоча в ті часи також була висока посадка. Хочете побачити фото мами в цьому одязі? Welcome в інстаграм. І таке болеро до образу. Хоча, мені здається, воно більш підійде для сукні. 7 з 10. І останній на сьогодні лук, як на мене, найкращий. Дідове шкіряне пальто з 80-х років. Кого я вам нагадую в ньому? 12 з 10. Думаю, в ньому ще можна зробити фотосесію.